Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ нумерація чисел у межах тисячі, додавання віднімання в межах тисячі. Сьогодні говоритимемо про взаємопов'язані величини, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. А також додаватимемо і відніматимемо в межах тисячі. Сьогодні у нас останній урок перед діагностувальною роботою. Ти вже знаєш, що загальний виробіток дорівнює добутку продуктивності праці на час. Якщо А позначити загальний виробіток або обсяг виконаної роботи, Н – продуктивність праці і Т – час виконання роботи, то можна записати таку формулу. А дорівнює Н помножити на Т. Ми отримали рівність, яку називають формулою роботи. Щоб знайти загальний виробіток або обсяг виконаної роботи, ми множимо продуктивність праці на час виконання роботи. За правилом знаходження невідомого множника можна зробити висновки, що продуктивність праці дорівнює загальному виробітку, поділеному на час виконання роботи. N дорівнює А поділене на Т. І час виконання роботи дорівнює загальному виробітку, поділеному на продуктивність праці. Т дорівнює А поділити на N. Давай з тобою тепер іще раз підсумуємо. Щоб знайти загальний виробіток, ми продуктивність праці множимо на час виконання роботи. Із цього запису, із цієї формули ми можемо вивести інші формули. Щоб знайти продуктивність праці, ми загальний виробіток або обсяг виконаної роботи ділимо на час виконання цієї роботи. А щоб знайти час виконання роботи, ми загальний виробіток ділимо на продуктивність праці. Давай спробуємо виконати завдання один. Нас просять обчислити загальний виробіток або обсяг виконаної роботи за формулою А дорівнює N помножити на Т. Якщо ось дані одне N дорівнює п'ять слів за хвилину, час чотири хвилини. І потім N дорівнює дев'ять деталей за годину, а час п'ять годин. Отож наша формула А дорівнює N помножити на Т. Нам треба знайти загальний виробіток. N дорівнює п'ять слів за хвилину – це продуктивність роботи. І час на виконання роботи чотири хвилини. Якщо у нас такі дані, ми можемо знайти загальний виробіток Коли п'ять помножимо на чотири і знайдемо двадцять слів. Отож ми можемо скласти таку задачу. Наприклад, дитинка щойно навчилася читати і читає п'ять слів за хвилину. Якщо вона читатиме чотири хвилини, скільки слів вона прочитає? Ми помножимо і знайдемо, що за чотири хвилини ця дитинка зможе прочитати двадцять слів. Це досить немало для тієї дитинки, яка щойно розпочала читати. Так? А якщо у нас буде деталей, N – це дев'ять деталей за годину, а час п'ять годин, то щоб знайти виробіток загальний, треба помножити дев'ять на п'ять. І буде сорок п'ять деталей. Це виходить така задача. Якщо майстер виробляє дев'ять деталей за одну годину, то скільки деталей він виготовить, якщо працюватиме п'ять годин? Для цього ми продуктивність дев'ять помножимо на час п'ять і знайдемо, що майстер за п'ять годин роботи виготовить сорок п'ять деталей. Тепер виконаємо завдання два. Давай прочитаємо його. Студент має здати реферат на двадцять чотири сторінки. Скільки днів працюватиме студент, якщо за день буде робити три сторінки, чотири сторінки і шість сторінок? Тобто нам треба знайти час, який студент використає для того, щоб зробити реферат. двадцять чотири сторінки – це повний обсяг його роботи. А три сторінки, чотири сторінки і шість сторінок – це його продуктивність праці. Отож, у нас виходить таке завдання. двадцять чотири сторінки треба студентові написати, а він за день може написати лише три сторінки. Поділимо обсяг роботи, всі сторінки, які треба йому написати, на ті сторінки, що він може зробити за один день. І знайдемо, скільки днів він на це витратить. Для цього двадцять чотири поділимо на три і знайдемо, що він буде працювати вісім днів, якщо буде робити три сторінки в день. А якщо він буде друкувати по чотири сторінки в день? Отже, той самий обсяг роботи двадцять чотири сторінки поділимо на чотири сторінки в день і знайдемо, що учень працюватиме в цьому випадку шість днів, якщо його продуктивність буде чотири сторінки в день. І третє. А якщо студент буде друкувати шість сторінок у день? Обсяг роботи двадцять чотири поділимо на продуктивність шість сторінок і знайдемо, що він працюватиме чотири дні, якщо його продуктивність буде шість сторінок в день. Зверни увагу, чим більшою ставала продуктивність, тим менше треба було витрачати на виконання роботи часу. Завдання три – це вирази. Зупиняй відео і працюй, будь ласка, самостійно.
Можемо перевіряти. У першому виразі спочатку додаємо, потім віднімаємо, вийшло чотириста сорок. У другому виразі так само. Спочатку віднімаємо, робимо дії в порядку їх запису. Тепер до двохсот додаємо двісті сорок і виходить чотириста сорок. Другий стовпчик. Тут уже в нас є дужки. Спочатку виконуємо в дужках сто десять. Тепер віднімаємо сто сімдесят. Наступний вираз. Дія в дужках спочатку вісімдесят. Тепер чотириста двадцять мінус вісімдесят, триста сорок. І останній стовпчик. Спочатку віднімання чотириста вісімдесят, тепер додаємо триста десять, сімсот дев'яносто. Наступний вираз вже містить дужки. Порядок дій змінюється. Спочатку в дужках чотириста тридцять, тепер віднімаємо сто сімдесят. Сподіваюсь, ти працював чи працювала самостійно, і відповіді у тебе правильні. Завдання чотири. Розв'яжи рівняння. Це знову знайома для тебе робота. Отож зупиняй відео і перевіряй свої знання. У тебе наступний урок діагностувальна. Перше рівняння. У нас тут невідоме що? Доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми віднімаємо від суми відомий доданок. Отож х шукатимемо відніманням. І він дорівнюватиме триста десять. Перевіряємо число триста десять, записуємо його у верхній запис в ліву частину, там, де у нас х. Виходить триста десять плюс вісімдесят і обчислюємо, чи вийде в нас триста дев'яносто, так як було на початку. Так, триста дев'яносто. Отож ми розв'язали рівняння і його розв'язок число триста десять. Наступне рівняння невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. Отож х шукали додаванням. Х дорівнює триста. Перевіряємо число триста, підставляємо його. Від триста віднімаємо шістдесят. Чи буде двісті сорок? Буде. Отож розв'язок нашого рівняння число триста. Наступне рівняння. Знову невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Отож х шукатимемо відніманням. Виходить у нас двісті вісімдесят. Підставляємо і перевіряємо, чи буде чотириста вісімдесят. Так, отож у нас розв'язок рівняння двісті вісімдесят.
І останнє рівняння у нас невідоме від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отож від п'ятисот віднімаємо сімдесят. Виходить чотириста тридцять. Підставляємо, перевіряємо, чи вийде сімдесят. Вийшло. Отож розв'язок цього рівняння – число чотириста тридцять. Завдання п'ять. Прочитай числа. Читаємо з тобою числа. Я їх буду виділяти жовтим. чотириста двадцять п'ять, сімсот три, вісімсот дев'яносто п'ять, чотириста, сімсот сорок дев'ять. Друге завдання у нас – треба виписати числа, які містять п'ять одиниць першого розряду. Перший розряд – це розряд одиниць. І у нас тут є два числа з таким розрядом. Перше з них чотириста двадцять п'ять, а друге вісімсот дев'яносто п'ять. Друге завдання. Випиши числа, які містять вісім одиниць третього розряду. Третій розряд – це сотні. І таке число у нас одне – вісімсот дев'яносто п'ять. Далі нам треба записати число, яке не містить одиниць другого розряду. Другий розряд – це десятки. І це число сімсот три і чотириста. Ці два числа не містять у нас одиниць другого розряду. І ще нам треба записати число, яке містить сім одиниць третього розряду, це сотні, і чотири одиниці другого розряду, це десятки. У нас є із сімома сотнями два числа, яке з них має чотири одиниці другого розряду. Ось воно, сімсот сорок дев'ять. Завдання вісім – це задача. Читаємо. Алінці на день народження родичі подарували дев'ятсот гривень. Третину дівчинка вирішила витратити на чохол для смартфону, а решту покласти до скарбнички. Чи зможе Алінка купити чохол, якщо його ціна двісті вісімдесят гривень? Давай подивимося. У дівчинки було дев'ятсот гривень. Третину вона хоче витратити на чохол. Скільки це третина? Щоб знайти третину, треба число поділити на три. Так і робимо: дев'ятсот поділити на три, виходить триста гривень, це третина. Чи вистачить цих грошей дівчинці, щоб купити чохол, якщо ціна чохла двісті вісімдесят гривень? У дівчинки триста гривень, це більше, ніж двісті вісімдесят гривень. Отож вона може купити чохол.
Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно і старанно, у тебе попереду діагностувальна робота. Давай подумаємо з тобою, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку, адже завтра діагностування, і тобі треба звернути на це особливу увагу. Ми говорили про взаємопов'язані величини – це продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. І знаємо, що загальний виробіток ми можемо знайти, коли помножимо продуктивність праці на час роботи. Коли шукаємо продуктивність праці, ми ділимо загальний виробіток на час роботи. Коли шукаємо час роботи, ми ділимо загальний виробіток на продуктивність праці. Ми також обчислювали з тобою вирази, розв'язували рівняння, повторили розряди трицифрового числа і пам'ятаємо, що перший розряд – це розряд одиниць, другий розряд – розряд десятків і третій розряд – розряд сотень. Ще ми з тобою розв'язали життєву задачу, де повторили, що таке третина. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це тобі допоможе зрозуміти, що ти знаєш і наскільки це якісно. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.